Так, розпаковка. В общем, я вам ко- е, прошлого разу показував, що взяв піаніно. Е, то піаніно було міді, міді піано. В общем, воно мені не підійшло. Тут є така тема, що в течение тридцяти днів ти можеш повернути. Ми його повернули і взяли щось друге. Взяли Casio. Таке, щоб можна було і грати без комп'ютера і без інтернету. Так, це у нас подставочка під і інструкція. Інструкція нам нужна. Подставочка під е, ноти там. Ого, яке тяжке. Ось така штукенція. Ребята. Вже це ми не будемо міняти. Ми вже, ми вже грали в магазині на ньому. Нам дуже понравилося. Був вибір між Роландом і Casio, але Roland вроде бы посолідній буде. Але тут вроде бы м'якші клавіші. Так що, ага, тут, тут така штучка. Віддираємо. Вот. І вроде бы м'якші клавіші, і ми вибрали все-таки Casio.